Доброго дня усім! Сьогодні 2 червня 2025 року. Я прийшла на свою дачу і вирішила зняти відео. Відео буде таким релаксуючим, тому що в мене зацвіли троянди. Ось така плетуча троянда зацвіла, півонія зацвіла. І хочеться зняти. Минулий рік нічого не знімала, щось не було настрою, не знаю. Минулому році в нас прорвала труба на дачі, так її не поремонтували. Важко було насосом качати, але спасала деревця молоденькі. Ну, вроді спасла. А в цьому році, дякуючи Богу, <laughs> дякуючи небу, ідуть дощі. Дощі йдуть гарні, все позеленіло, все так гарно піднялося, то у мене трошки і з'явився настрій щось і зняти. Продовжую знімати про свої троянди. Такі красиві. Це в мене чайно-гібридна троянда. Але я хочу, щоб вона в мене піднялася ще вище, щоб всю арку мені заплела. Гарна така троянда. У букетах стоїть довго. Це троянда моя кущова, яка в мене була на дачі, коли я купила дачу. Це в мене вже посаджена. Я виписувала 10 кущиків. Правда, без назв, просто 10 кущиків за 300 гривень. Це 2 роки назад. Виписувала по інтернету на якомусь сайті. Оце також троянда, також не знаю, як вона називається, але вона, я так поняла, трошки пізніша, тому що бутончики ще маленькі. Далі біла троянда. Схоже, що вона бордюрна. Бачите? Але, може, вона і підросте, і буде вища. Але такі завиточки в неї чудні. Ну, прям красива, красавиця. Такої в мене ще й не було цікавої трояндочки. Я дуже задоволена своїми трояндами. Це ще не розпустилася, видно, пізніше буде. Це така рожева троянда буде. Далі оця троянда мені дуже подобається. Такий колір у неї цікавий. Ой, красивий який. Дуже вона гібридна. Видно, що вона гібридна, тому що бутонів багато. Але швидше всього я її пересажу туди ближче до моєї бесідки ближче, тому що вона все-таки, мабуть, буде висока. Так, гортензія моя, щось мені не подобається в цьому році, чомусь листя пожовтіло. Треба буде підлити трошки кислотою.
Так, що я ще хотіла показати? Так, ладно, вже троянди закінчу. Ось такі ще троянди. Це також схожа на бордюрну, тому що низенька. Ось. Дуже гарна. Але, може, вона підросте, може, вона й буде і не бордюрна. Ну, подивимось. Другий рік ще тільки вони в мене ростуть. Так, тут теж троянда, але ще не знаю яка. Ось уже з'явилася тля. Зараз буду розводити та кропити і сливи, і троянди. Це мої троянди, які в мене були на дачі. Ось такі красиві. Так, це ще не розпускається, трошки пізніше буде. Хочу показати барбарис. Ось барбарис я посадила 2 роки назад. Це барбарис Рокет, по-моєму. Я трошки відсадила, одну відрізала віточку. Думаю, може, він у мене розплодиться. Посадила його під баклажку. А це другий кущик, трошки нижчий кущик. Оранж називається. Тобто той колоновидний, а цей трошки менший, нижчий кущик росте. Але другий рік тільки росте. Будемо надіятися, що він підніметься. І хотіла показати жимолость. Жимолость є плодова, є у мене, а є отака декоративна. От. Це я також виписувала по інтернету. І вона квітне із червня до вересня. Це ліана до 5 метрів тянеться. І в неї такий приємний запах, таким з липовим відтінком. Так що гарно буде, коли вона розпуститься повністю на мою бесідку. А це моя плетиста троянда. Це вже в мене дача п'ятий рік, то вона вже добре підросла. Вона була така маленька 5 років назад, а зараз вона вже підросла, я її так гарненько підв'язую. Ну, квітне десь тижнів 3. Отак. Насолоджуємося її красою. Красота. Так, півонія відквітає вже. Також, а пахне. Біла вже майже відквітла. Також ставили в букети. Це в мене тут така зона, вона така тіньова зона. Ось після 11 сонечка тут уже не буде, тому я тут посадила хости, посадила огірочки, он, які будуть пнутися. Я завжди тут висаджую перед домом огірочки, підв'язую їх.
Оце для них тут так тіньочок буде. Хости в мене такі різні. Гарні. Ось зайшла в тіньочок. От, під трояндочкою. Гарно. Цей ролик у мене такий релаксуючий буде. Ну, все. Всім гарного дня. Швидшої перемоги нам. Чекаємо. Дякую за перегляд. Будьте щасливі, бережіть себе.